Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Приїхав я е, е, ну, до цього роя, пам'ятаєте, коли він зайшов в роєловку, я поставив е, ну, вулика, вулик його струсили, і так він вже стоїть десь тут близько десяти, може, днів. Е, дивіться, то вирішив зараз е, трішки з ним попрацювати, хочу підготовити його до транспортування. Знаю, що, можливо, забагато знімаю відео останнім часом, але дивіться, все знімаю так, як є. Е, думаю, кому буде цікаво, то й, можливо, хтось для себе щось цікаве дізнається. Зараз я вилізу до них, покажу, що там робиться, друзі, зверху. Взяли ми все екіпірування необхідне для цього. В рюкзачок, в рюкзаку шуруповерт лежить. Шуруповерт, саморізи і також стамеска і димар. Хочемо зараз глянути, що там робиться. Кришку я вже відкрив. Рій той дуже непоганий, друзі. Драбинка наша, як завжди, з нами. Вітер і вітер, як завжди, вилазимо у верхній ярус. А ви тим часом підпишіться на канал. Тут, коротше, звичайно, гляньте, комарі зробили ціле гніздо, то бджоли будуть, друзі, знервовані. Ого-го-го. Комарні ці, фу, комарні, ці мурахи. Все роблю, як завжди, все вам показую. Дивіться, пам'ятаєте, друзі, той рій. два, чотири, шість, сім рамок. Пожалів, що не вставив восьму. Тут вони натягнули такі язики, але там будуть скоріше язики медові. Я не думаю, що там буде розплід. Зараз я закрию просто кришку, все гарненько, плотно, щоб тут було все чітко зроблено. Да і все, на тому буде все зроблено. А вже як завтра вранці, дасть Бог, ми його заберемо. Бо ще, друзі, от дивіться, як бджоли зразу витягують ці яйця їхні, мурах цих. Дивіться, як вони їх розхватують і витягують свого вулика. Цей вулик тут простояв, дивлюся, так як і печатка, тут є чимало бджоли принесли меду. Дякувати Богу, що ніхто його звідси не стягнув. Е, зараз буду братися до роботи. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишіть свої коментарі, будь-які для розвитку каналу, як один мій підписник, дякую йому. Вам не тяжко, а мені буде приємно. Друзі, скажу чесно, думав, що займе більше часу. Е, тут якби такого не було чого показувати. Клейонку положив і зверху кришку саморізами її так добре прикрутив до вулика, щоб воно все трималося купи. Зараз е, заведу ось такий ремень ще для стяжки, який ми потім його... Е, часу як такого багато, друзі, не зайняла ця операція. Бджілки літають, відбулося всього-навсього одне ужалення. Е, зараз я тут ще з цієї сторони, що вони там, ну вони літають. Вони тут привикли, була, друзі, кришка піднята і вони ходили під кришкою. Тепер я тут, не видно так, дуже сильний вітер сильно затягнув саморізами кришку і вже вони туди не можуть піти. Та таке, зараз вони собі почнуть всі ходити через льоток, є верхній, є нижній льоток. Зараз ми його стягнемо таким ремнем для стяжки і завтра вранці будемо, дасть Бог, забирати, якщо не буде дощу, бо знову стоїть дощ. А на грушці вродили груші.
Тож, друзі, попрацювали тут, зараз хочу ще поїхати в ліс на лісовий точок і по дорозі ще до лісового точка заїдемо, е, глянемо з вами дві роїловочки. Може там щось попалося, можливо нічого не попалося. Одну я там поставив нову низеньку а, на липі. І зразу глянемо стан липи, бо в місті був сьогодні і вчора був у місті, е, то цей, то липа дуже вже, ну, квітне <laughs> повним ходом, можна сказати, навіть переквітнула. Зараз ми з вами глянемо, як справи в лісі. Все, друзі, приїхав я ще на лісовий точок. Гляну, що тут у нас робиться. Обійшов так все пасіку собі спокійно, подзвонив там в Миколаївську область до знайомого пасічника, з ним поговорили. Тут, друзі, піднімаю голову <laughs> і висить, дивіться, який рій. Висить ось такий рій. На вербі такий тонкий, верба тонка, гляньте його, як його бідного вітер шалатає, хитає, шалатає. Зараз якось, друзі, буду пробувати вилазити цю гіляку, о, обломувати і будемо знімати, бо рій доволі не, ну, дуже непоганий такий. Не знаю звідки, чий, мій, не мій, але таке прилетів, значить, потрібно, друзі, його зняти. Головне, щоб він нікуди не втік. Обійшов я всю пасіку, бджола працює. Зараз повідкриваю, е, хай собі е, пилкозбірники, хай же собі політають, бо і їм треба. Зараз так ще обійду всю пасіку, подивлюся, чи ніде нічого. Це ті відводочки, що ми минулого разу перевезли, дивлюсь, бджілки літають, все добре. Е, бачите, отак вийшла така робота не запланована з тим роєм, але добре, що він нікуди, друзі, не втік і не, і не полетів. Бо вже вчора, позавчора я був тут останній раз, коли це я да, привозив позавчора ці, то чи вчора я привозив, то не було його видно. Ось у нас фундучок, слава Богу, росте. Гляньте, які прирости подавав шикарні. Буде що робити. Все, друзі, буду зараз йти знімати того роя. Так, обійшов територію. Мир і спокій. Більше роїв я наче так і не побачив. Хоча й того я теж, друзі, не з першого разу помітив. Підійду до ще до цієї роїловки, тут на пасіці недалеко стоїть. Це я казав, скільки років тримаю бджіл, це перший раз, що в мене так близько до точка попався рій бджіл. Бачу, вони бідні тут це витягують, тоді тут, певно, завелися соні лісові. Але ми їм трішки допоможемо, щось може витягнемо з цього льотка. А завтра, післязавтра ми їх заберемо додому. Звичайно, це погано, що так близько вони попалися, то багато їх може злетіти, але таке, як буде, так буде. Виберемо якийсь день похмурніше. На мене уваги вони не звертають. Там, бачите, друзі, ціле, ціле гніздо мишаче. Ого.
Якось так. Все, не буду ваш час займати, піду зараз тим роєм розберусь, дай зберу пилок і будемо їхати додому. А ще що хочу сказати, загалом з бджолами, самі бачите, роботи вистачає, постійно треба вести якийсь контроль, за всім дивитися. Як не одне, друзі, то друге. А ось гляньте, який тут, друзі, <laughs> фундук, клас. Гляньте, друзі, вже який він великий, шикарнющий фундук. Дивіться вже який. Ого. Наскільки відрізняється один від другого. Гляньте, як варшавський червонолистий вродив. Шкода, що з нього не можна паростки взяти. Це, до речі, я купував цього саджанця в батьків сад. А на минулий рік буду з нього робити собі відводочки. Ну, шикарні горішки. Ми їх, дякувати Богу, обробили і вони, і він нам дав свої плоди. А це в нас на лісовому точку, прямо біля вуликів, друзі, цвіте такий медонос. Скажіть, будь ласка, як він називається. Дуже класно він квітне і пахне, дуже багато на ньому, друзі, бджоли, а запах такий стоїть солодко-лимонний якийсь такий, не знаю. І бджола на ньому ось літає собі. Так, все тут треба теж буде викосити. Тут в мене цих, друзі, два вулика стоїть, я їх звідси буду забирати. Потрібно буде їх звідси забрати. Все, іду тоді до цього роя. Так, друзі, дивіться, я вже його трішки так би припустив, голяку не ламав, легесенько так пригнув. Зараз я його тут струшу. Рій такий непоганий, не маленький, але й невеликий, середній рій. Зараз ми з ним попрацюємо. Я думаю, він нам пригодиться. Ніколи не буває нічого лишнього. Так, друзі, пощастило відразу маточку піймати, бігала вона. Все, зараз, я думаю, все чітко, вони тут майже всі, гарно ми їх струсили. Поставили рамки, хай собі всідаються. Головне, що матка тут є. Можливо, їх там було і дві, не знаю, але це якась така занадто жирна. Поставимо їх сюди, хай вони всідаються, а потім їх переставимо на старе місце. Бачимо, вони все класно стали. Ось таке, не буду брехати, не знаю, мій, не мій. Знаю точно з сімей, яких він не міг, не міг вийти. Тут, де закритий пилкозбірник, звідти він вийти не міг, бо матка перевірено через донний пилкозбірник, друзі, не проходить. Перевірено особисто мною. Через апісовський з трубками спокійно вилітає, через донний пилкозбірник вильоту в неї нема. Так що майте це, друзі, на увазі, коли цей. Тому я інколи, коли е, час від часу, якщо бачу, падає пилок, то зразу обдивляю сім'ї, бо знаю, що вони готуються до роїння. Лохінка скоро поспіє. Все, йду зараз, друзі, збирати пилок, поки хай ці бджілки тут всідаються.
Все, друзі, цей рій спокійно собі тут зайшов. Завтра зраночку ми його приїдемо, переставимо на те місце, де він буде стояти. Зібрали, дякувати Богу, пилку. Ось таку кількість. Це в двадцятилітровому відрі. І е, що ще хочу сказати. Таке роботи вистачає, друзі, зранку до вечора товчемося. То те, то те, то те. Садок теж, дякувати Богу, росте. Е, дзвонив до мене, кажу, я, вірніше, я телефонував до свого друга пасічника з Миколаївщини. Людина тримає велику пасіку, біля трьохсот сімей. Ще плюс тримає його син. Каже, що ситуація по медові поки що не втішна, чекає уже на соняшник. Кажу, у нас то ще таке гріх жалуватися. Фундук, як друзі, бачимо, гарно росте. Теж радує, потрібно буде декілька саджанців собі ще. Декілька саджанців, якщо дасть Бог все буде добре, можна буде продати людям. Ось такі оці гарні, гляньте, які краще людям, гірше собі. Хто бажає придбати саджанці фундука, можете будете звертатися. Все, на цьому буду відео закінчувати і буду їхати додому. Всього вам, друзі, самого найкращого.